Щоразу прихід весни вимагає від місцевої влади усіх рівнів вирішення традиційних проблем з благоустрою територій громад. У нас їх здебільшого намагаються вирішити проведенням місячника чистоти. Саме про це та інші невідкладні питання йшлося на нараді голів міської, селищної та сільських рад, зініційованій головою райдержадміністрації. З актуальною заявою перед початком наради публічно виступив очільник правого сектора Радехівщини Віктор Прокулевич.
Порушуючи Конституцію України та діючі інструкції стосовно проведення антитерористичної операції, олігархат при владі провадить кривавий бізнес, тим самим фінансує країну-агресора та сепаратистів на непідконтрольних Україні територіях. Крім того, 13.03.17 року режим Порошенка перейшов межу, розпочавши силовий розгін блокади на редуті номер 3, в результаті чого є поранені, покалічені ветерани АТО та 43 учасники блокади затримано. Це, крім того, вчора за вимогою громадськості і рішення вимог різних областей, зокрема Західної України, заручники, тобто полонені, були всі випущені. В зв'язку з цим Національно-визвольний рух «Правий сектор» Радехівщини вимагає термінового скликання позачергової сесії Радехівської районної ради з внесенням в порядок денний питання прийняття рішення Радехівською районною радою щодо підтримки торгівельної блокади окупованих територій Донецької і Луганської областей, повної блокади торгівлі з країною-агресором, а також визнання окупованих територій частини Донецької і Луганської областей.
Присутні у залі прийняли до уваги заяву Віктора Прокулевича. Свій погляд на проблему висловив голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Ми, напевно, всі з тим згідні, щоб все-таки не оплачувати за товари, які є на окупованих територіях, і щоб потім за ці гроші не купляли зброю. Є друга позиція, коли деякі, напевно, можливо, і навіть агенти ФСБ Росії також в цьому беруть участь, також роблять все по дестабілізації ситуації. Ще є наступний момент, що вугілля марки «Антрацит», як ми всі знаємо, є тільки на цих територіях. Щоб це внормувати і привести в правове поле, і щоб дійсно Підприємства були зареєстровані в Україні, щоб вугілля йшло в Україну. Так, потрібні певні законодавчі акти. Зараз Верховна Рада над цим працює. І вчора Верховна Рада розглядала про окуповані території проект закону України. І ми в скорому часі чекаємо унормування цих речей. Але, щоб ми всі розуміли, на таких речах спекулюють, на таких речах політики роблять собі голосні заяви. А попри те, десь виглядає так, що патріоти держави так в сторонці стоять, а решта всі на тому проводять перше дестабілізацію України, друге дискредитування України взагалі у світі, і третє переслідують навіть свої цілі, навіть меркантильні та фінансові. Так воно зараз виглядає. Ми це питання після наради ми ще обговоримо в районній раді, як це буде правильно, і подивимося, відслідковуємо, як працює в тому напрямку Верховна Рада України.
З інформацією про проведення в районі місячника озеленення, прибирання та благоустрою і Дня довкілля виступила керівник відділу житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури райдержадміністрації Марія Бойко.
Місячник благоустрою в районі буде проходити з 13 березня до 13 квітня. І також 1 квітня 2017 року День довкілля. Виконкомам Радехівської міської, Лопатинської селищної та всіх сільських рад обов'язково винести це питання на засідання виконкому. Створити свої територіальні робочі групи в населених пунктах і залучити до них представників громадських організацій. Конкретні заходи визначити і довести до конкретних виконавців. Необхідно впорядкуйте парки, сквери, дороги, тротуари, зупинки громадського транспорту, дорожні знаки, в'їзд, виїзд з села, може, де в кого нема, то ще ставити, дитячі спортивні майданчики, кладовища, меморіальні комплекси, придорожні смуги. Органи місцевого самоврядування також необхідно вам звернути, може, є безгосподарські такі будівлі на території, може, хто не має коштів, такі лишилися самотні люди. Зверніть увагу, маєте всі повноваження, можете давати приписи, можете виносити на адмінкомісії, штрафувати людей.
Про облаштування на території району спортивних майданчиків за місцем проживання, навчання та в місцях масового відпочинку доповіла керівник сектору молоді і спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк.
Ми вже на сьогоднішній день можемо включатися по облаштуванню своїх спортивних площинних споруд, які у вас є. До кінця цього тижня у вас кожного, шановні голови, будуть на вашій електронній пошті це розпорядження. Тому Під час цього районного етапу ми повинні провести огляд площинних спортивних споруд з метою оцінки їх технічного стану та придатності до проведення спортивно-масових заходів, занять оздоровчою фізичною культурою і масовим спортом. І відповідно до пункту 3.4 привести в належний санітарно-технічний стан діючі фізкультурно-оздоровчі спортивні споруди, дитячі спортивні та ігрові майданчики.
З питання про заборону спалювання сухої рослинності виступив головний спеціаліст з питань цивільного захисту райдержадміністрації Андрій Зінько.
В зв'язку з проведенням місячника благоустрою, підготовкою до Великодніх свят, проводиться впорядкування території, і саме легше, щоб прибрати територію, черкнути сірником, запалити суху траву, запалити сміттєзвалище несанкціоноване і так далі. Ми постійно адміністрації, голова адміністрації направляє на вашу адресу листи і покладено на вас персональну відповідальність за організацію заходів із заборони спалювання. Що я би хотів сказати, тут особливу увагу потрібно звернути на території, які проходять по торфополях, на сміттєзвалище і на території декількох сільських рад проходять магістральні газопроводи, газопроводи високого, середнього тиску. Так, Яструбичівська, Корчинська сільська рада, магістральний газопровід Дашава-Мінськ, який функціонує під тиском 52 атмосфери. По декількох сільських радах, починаючи з Вузлівської, Дмитрівської, Оглядівської, Лопатинської селищної, Березівка, Сморжів, проходить магістральний газопровід Кам'янка-Бузька-Рівне. І він проходить по торфополях в Оглядівській і Дмитрівській сільських радах, де особливо небезпечно. Також біля селища Лопатин знаходиться сміттєзвалище, яке неодноразово загорялося саме в охоронній зоні магістральних газопроводів.
В процесі обговорення проведення місячника в присутніх виникло чимало запитань і зауважень до керівників Радехівського автодору та Бродівської дорожньо-експлуатаційної дільниці. На вельми неприглядній проблемі акцентував і голова райдержадміністрації.
Певні території, певні люди, які проживають на певних територіях, Домовляючись тут з перевізниками, які возять львівське сміття, починають нам от такі підсовувати, знаєте, неприємні речі, коли львівське сміття вивозиться на територію Радехівського району. Як можна на тракторну бригаду в село Сушно провести через все село? Ну, це має людина сказати місцева, яка знає, де є та тракторна бригада. Ну, однозначно. Чи в Тетерчицях, чи в Нестаничах, чи там от, ну, в Лопатині, де в нас були випадки. Ну, це треба знати, куди їхати. І однозначно, що це роблять наші місцеві жителі. А потім вдівають вишиванки і кричать, як ми любимо Україну. Оце отак нас виглядає. Знаєте. І ми будемо жорстко, кажу, це викорінювати. У нас зараз поліція працює в посиленому режимі. Згідно того, ми всі фури відслідковуємо, які заїжджають ось такі, ну це ж видно, коли сміття везуть, тентований так, автомобіль. Якщо ви десь бачите, якщо ви бачите підозрілі машини на території району, озвучте це своїм людям, озвучте це в церкві так само. Нехай відразу повідомляють 102, буде миттєва реакція, тому що була чітка і зрозуміла розмова з керівником поліції, і на будь-який виклик вони виїжджають, перевіряють, що ця машина робить, яким чином вона заїхала в село. Але це потрібно, щоб була свідомість наших людей. Давайте ми разом спільно попрацюємо і однозначно ми побачимо і знайдемо, хто це робить.
Про черговий призов та залучення на контрактну службу в Збройні сили України доповів заступник військового комісара Радехівського районного військового комісаріату Михайло Топчій.
Хто займається контрактом або призиває на контракт, знає, що і медична комісія одна, і по строковій службі, і по контракту. Тому хлопці, які бажають, наприклад, не служивши ще строкову службу, хто йде на строкову службу, може піти, наприклад, на контракт. Тому, якщо на контракт людина йде, в такому випадку він вибирає місце служби, де служити, частина, знає точно, яка в нього буде там посада, заробітня платня. А на строкову службу, ну, призвали куди? Може, в Києві служити, може, в Житомирі, може, в Полтаві, може, і у Львові. Тому не знаємо точно. Тим більше все одно зараз всі хлопці йдуть через учебки. Хто на контракт іде, хто на строкову службу. Зараз хто йде на контракт і в даний час працює, за ним зберігається та заробітна платня, яку він отримає. Приносить він довідку, що у нього 5 тисяч, значить, із розрахунку 5 тисяч буде отримувати додаткові гроші, крім тих, що в Збройних силах на контракті буде знаходитися.
Про взяття сільськими радами на облік гідротехнічних споруд та про орендні відносини і розвиток кооперації на селі доповів керівник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Василь Призва. Про роботу органів місцевого самоврядування у напрямку забезпечення інтересів дітей Доповіла начальник служби у справах дітей райдержадміністрації Оксана Пригара. Про електронне декларування доходів державними службовцями та посадовими особами місцевого самоврядування інформував головний спеціаліст з питань взаємодії з правоохоронними органами, оборонної мобілізаційної роботи, запобігання та виявлення корупції апарату райдержадміністрації Олександр Войнаровський.
Року додається ще когорта людей, тобто загалом державних службовців категорії В, це, будемо говорити, головні спеціалісти, спеціалісти, провідні спеціалісти державних установ, а також, саме основне, на що я хотів би наголосити сьогодні в своєму виступі увагу вашу, особливо сільських голів, це сільські голови, міські голови, депутати сільських рад. Відповідно до мого виступу, ви зрозуміли, ще менше 3 тижнів залишається до завершення подачі електронних декларацій державними службовцями, посадовцями органів місцевого самоврядування.
Роз'яснення по суті питання зробив начальник Радехівського відділення Червоноградської об'єднаної державної податкової інспекції Олег Сольвар.
З метою покращення і зручності отримання інформації про доходи, вказану інформацію про доходи, отримані як суб'єктом декларування, так і членом його сім'ї, можна отримати в Державній фіскальній службі. Є два шляхи отримання вказаної інформації. Перший шлях і простіший, але це стосовно суб'єкта декларування, оскільки він має відповідний електронний ключ, за допомогою електронного кабінету платника податків. На кожну сільську раду сьогодні вранці розіслано покрокову інструкцію, як отримати відповідні інформацію про доходи, не відвідуючи фіскальну службу.
Про співфінансування комплексної програми надання медичної допомоги населенню району інформував головний лікар Радехівської центральної районної лікарні Василь Грушецький.
Важливі програми обласні, але це не йдеться питання, що ми маємо 100%, так би 100%, це йде питання, що хоча б район по можливості від 10 і більше відсотків по змозі районного бюджету долучився до співфінансування тих програм, бо тому що обласний бюджет, ну, це досить великі суми, це тільки три програми, а є дуже багато програм, які забезпечує обласний бюджет в медицині. Тут йде питання, щоб долучили співфінансуваннями і сільські ради, і район методами трансфертів. Також я деяким сільським радам написав листи прохання, якщо у когось є по можливості допомогти своїм співмешканцям, тому що багато є мешканців сіл, міста, які в нас потребують допомоги.